До Дня Святого Миколая вихованці дитячого будинку «Перлинка», що у Войнівці, отримали велику кількість подарунків. Їх привезла дружина загиблого захисника з Кропивницького Олена Магльована. Її чоловік Артем служив в дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді, був молодшим сержантом.
Він був неймовірно доброю та чуйною людиною. Це приклад для багатьох хлопців та чоловіків, як повинен виглядати чоловік і поводити себе як справжній чоловік. Він абсолютно нічого не боявся, він був неймовірно мужньою людиною. Мав велику кількість друзів. Його дуже велика кількість людей в нашому місті поважала за його доброту. Чому саме тут, я не можу відповісти конкретно, тому що ну просто я зайшла в інтернет, подивилась, які є дитбудинки. Ну, якось душа лягла до цього дитбудинку, і ми ось зібрались і приїхали привітати наших діток, тому що дітки – це наше майбутнє. І кожна дитина заслуговує на любов і привітання. А мій чоловік дуже-дуже любив діток.
Маючи маленького сина, у перший день повномасштабної війни Артем Магльований пішов добровольцем, але на службу його не взяли. Згодом він все одно потрапив до лав Збройних сил України, згадує Олена.
Наша родина ще досі не може звикнутися з цією бідою, тому що наше життя поділилося на до і після. І це якась безкінченна чорна полоса для всієї нашої родини. Але так як Артем дуже любив діток і робив добрі справи в нашому місті для людей, які потребували це, я від його імені продовжую робити добрі справи.
Під час візиту до дітей Олена привезла подарунки та смаколики, зібрати які допомагали куми Владислав та Юлія Боброви.
Ми привезли телевізор, ми привезли термочашки, ми привезли кастрюлі, ми привезли тортики, фрукти, привезли лед-лампи для того, щоб дітки могли, мали змогу шити, так як я дізналася, що вони шиють різну допомогу для військових, і я їм привезла лед-лампи на акумуляторі, щоб їм було більш зручно працювати навіть при, там, наприклад, якщо вимикають світло. А далі ялинку привезла для діток, тому що, ну, всі ми чекаємо новорічного дива якогось, тому ялинка це обов'язково повинна бути в кожної родини. А, переноски перенес, привезли. Що ще привезли? Адвент-календарі, щоб для діток, щоб вони там кожен день відкривали по одній там ячеїчки. І е, Пакунки святкові з цукерками.
Діти та вихователі «Перлинки» переглянули про Артема Магльованого зворушливе відео. Після присутні вшанували пам'ять загиблого захисника хвилиною мовчання. двадцятисемирічний військовий загинув третього березня дві тисячі двадцять третього року у бою в районі Кремінної, що на Луганщині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.